Так, друзі, хто заходить в стрім, поки не лагає. Супер, я якраз хотів спитати. Ну, давайте зараз чекаємо тако 15 хвилинок, да, і будемо починати. Я надіюсь, все буде добре. Є вже турнірна таблиця, всі машини на старті. Ось так будуть змагатися. Корвет з МК-1 Ягуар, значить, Альфа Ромео з Бугатті бореться, Mazda RX-7 з Volvo, Ford Funny Car з Mazda 787, далі ось там Subaru BRZ з Ford Mach E, Lamba з Mazda, Skyline з Ford GT і McLaren з Corvette Barbie. Ось такий у нас получився. Жеребкування. Так пішло жеребкування і так, так скажем, випали карти. Можемо продивитися ще трасу, перевірити, чи вона нормальна, чи все good. Це буде зависоко, щось тако трошки зроблю.
Я думаю, якщо не трясти камеру, то все буде нормально. Та я думаю, зараз нема смислу перевіряти, хай тако, друзі, 13 хвилиночок, в 17 стартуємо зразу з першої гонки. Це ці машини, які зараз стоять, це пробні машини. Я просто вам покажу, що все нормально, траса настроєна. По факту всі мають доїжджати до фініша, ну не знаю, дивлячись, як яка машина, в якої які оськи, можливо, вузькі оськи, широкі оськи, як вони себе показують на трасі, будемо бачити з вами. Так, чекаємо 12 хвилин, п'ємо каву, робимо бургер, знаю, куримо сигаретку. Ні, я не буду трясти, я буду старатися вообще не чіпати камеру. Тільки проведемо 1/8 фіналу, я вам покажу таблицю, хто вийшов в 1/4, потім проведемо знов четверту, я знов телефон зніму, ну і так далі до фіналу. Так, давайте ж чекаємо 12 хвилин. Качество трансляции жесть, но хотя бы работает. Бля, я не знаю, з чим це зв'язано, якщо чесно. Це, по-перше, і телефон, мабуть, XS не витягує, навірно, цих всіх характеристик, що зараз вже є. І він нагрівається, можливо, до того глючить. Плюс, мабуть, інтернет, який дуже останнім часом лагає страшно прям. І навіть якщо, дивіться, от мене навіть 4G настроєний, я якщо переходжу з інтернету Wi-Fi на 4G, все рівно така сама шляпа. От не знаю, з чим це зв'язано в Україні. Можливо, в когось і нормальний інтернет, все чітко ловить, але в мене він останнім часом дуже. Не в мобілі, український інтернет такий, да? Понятно. Ну, що ми зробимо? Ми будемо спостерігати, значить, в такій якості, а в Телеграмі я вам все рівно опублікую, хто виграв, у нас все чесно, я точно не сфальсифікую якісь перегони, в мене нема там якогось любімчика, якого я хотів би і тягнув би до фіналу. Тим більше кнопка нажимається одночасно. Якщо я нажимаю тут кнопку, то і та кнопка — це все суцільна полоса, яка впаде одночасно. І це я не одною кнопкою роблю, а двома. Тобто тако тільки раз, і вони поїхали. Ну і в загальному це ж не то, що ви там квартиру зараз граєте, що на квартиру. Типу, це чиста формальність, чисто по приколу посидіти, поболівати за свою машинку. Добре, 10 хвилиночок ще.
Покури, ще маєш 8 хвилин. Ще 7 хвилин. Всім привіт. Ще 7 хвилин чекаємо, бо гонка по часу була записана на 17:00. 17:00. Ще 7 хвилин.
Я наполовину українець, наполовину русский. Так що звичайно розумію російську мову. Як і всі в Україні, я вам скажу. Привіт. Топ Кірка, добре? Turkish. Do you speak Russian or speak Ukraine? I am from Russia. I speak in Russian. Башкаю, у меня страх фотка. Та похер. Зараз в Ютубі мало людей сидять. Так чисто включити щось на телевізорі, щоб на фоні в комнаті грало щось або показувало. По великому рахунку зараз всі в тіктоці. No, I don't not Turkish. I speak Czech Republic, so-so and Russian and Ukraine and so-so English. Так, ну що, 4 хвилинки і ми погнали. А як взагалі відео показує? Нормально, без якихось торможень? Можливо, я сьогодні телефон спеціально не буду знімати. Я вам потім вже в кінці гонки покажу турнірну таблицю, хто як вийшов, хто як пройшов. Щоб не совати туди-сюди телефон. <laughs> Hot Wheels I love. Зараз поки все нормально. Супер. Ну то я, значить, телефон не буду доставати. Хай він так і висить тут. Можливо, із-за того, що менше отих рухів, типу, він собі не глючить. Він собі тримається на одному положенні і нормально знімає.
<clears throat> Так, ще 3 минуточки, ребята. Можемо тако просто перевірити трасу. Бачите, проїжджає до самого фініша як четверта, так і перша лінія. Як четверта, так і перша достається фінішу. Бачите, чотенько все. Що, Mazda MX-5 Miata делає Макларен. З легкістю. Ой, бля. О, бачите, тут вже щось сталося, що перевернулось. Може, із-за того, що я вдарив случайно. Що це з Маздою? Два рази вже на фініш не добирається. Думав, думав, це все в планах. Довша траса буде. Це ще пробні заїзди. Зараз через 2 хвилини починаємо. Блять, а що ж це сталося? О, супер. Все супер.
Так, що там? 17:00. Пролітає. Пролітає. Не пролетів. Не пролетів. Пролітає. Не пролетів. Хорош пролетів. Супер пролетів. Не пролетів. Пролетів. Це я вже так кинув. Не пролетів. Проїхав. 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 Чотири машинки вже достались фінішу. Бачите, все добре. П'ята. І Мазда. Все супер. Дивіться, шість машинок досталися фінішу. Можна починати. Так, і перша гонка у нас. Мене, друзі, нормально чути? Все добре, мене чути нормально, музика не перебиває вам мене. Ми починаємо. Напишіть, будь ласка, чи нормально мене чути, чи музика не перебиває, якщо я навіть говорю з вами ось так, ходячи по кімнаті. Це добре? Стартуємо, все, погнали. Значить, перша гонка у нас. З першої лінії стартує Сталкер на корветі Барбі, а Фастовщук на МК першому Ягуарі стартує з четвертої лінії. Так, Барбі проти Ягуара. І так, готові. На старт. Нагадаю, це гонка ключ на ключ. На старт. Увага. Руш. Коротше, бачили, вони щось дві машини десь там посередині траси вже почали віляти. Корвет вообще вилетів, не проїхав фініш, а Ягуар з трудом якось боком, але вирвав таки. І бачите, четверта лінія світиться, типу четверта лінія пролетіла.
Так, наступний Любомир на БРЗ перша лінія, Настя на Мач'є на четвертій лінії. Настя четверта лінія і Любомир на БРЗ Субару на першій лінії. Так, дивимося. На старт. Увага. Руш. Субарік знов теж десь на тій першій лінії, десь опять зашпонтався. Я не знаю, чого він не доїхав. Це треба дивитись на повторі. Матч є, проїхав трасу без проблем. Славентій, Альфа Ромео біла, Настя на Бугаті, четверта полоса. Альфа Ромео. Перша лінія Славентій, ФК Дінго, Бугаті, четверта лінія. І так, на старт. Увага. Руш. Дві машинки пролетіли. Це мене радує тим, що перша лінія таки не постійно будуть машинки вивалюватися. Перша лінія тепер перемогла. Перші дві гонки перемогла четверта лінія, і третя гонка перемогла перша лінія. Вони машинки хоч і досталися фінішу двоє, але от не знаю, Альфа просто валить як не має бути, як дурна. Нагадаю, що іменно цей кузов Альфа Ромео в якихось перегонах, не пам'ятаю, чи других, чи третіх, Умка на ній був, і Альфа Ромео перемогла. Тобто вона виграла 4 підряд гонки. І тут повторюється історія, я так розумію. Видно було невооруженим глазом, що Альфа просто зробила Бугатті, так і то, знаєте, з великим отривом.
Так, Бугатті вилітає, Альфа продовжує. Наступна гонка у нас Артем на Lamborghini Huracan червоні і Міша Мартинов на Mazda MX-5 Miata, четверта лінія. Перша лінія Ламба, четверта лінія Mazda. І так, на старт. Увага і руш. Ламба абсолютно без ніяких проблем пролітає, а бачите, значить, MX-5 Miata десь також зачеплюється. Ну там вона взагалі ну, по такого вам сказати, вона широка. І типу вона за борти, я думаю, просто терлася о борти. Це йому і дало можливість Ламбі просто проскочити швиденько. Теж на декілька кузовів вона виграє. Ламба проходить. М'ята вилітає. Наступна гонка. Панчук Серега на RX-7 червоній проти Умки на Volvo з собаками. Так, Mazda RX-7 і Volvo з собаками. Тут, бачите, Volvo має таку штучку. І коли ставиш її до цієї штуки, вона вже на коса стоїть. Я не знаю, якщо її вирівняє, то буде добре. Ви бачите, вона не стоїть отако рівно, а зразу отако от лягає, бо по-іншому поставити ніяк. Так, на старт. Увага. Руш. Ого, перший раз. Дивіться, який прикол получився. Перший раз у нас дві машинки просто не доїхали і двоє вдарилися в бурти чомусь. Це рестарт. Повний рестарт гонки. Дві машини, виходить, валять, тільки дві не вписалися в кінці. І так, ще раз пробуємо на старт. Увага. Руш. Дивіться, знову дві не доїжджають. Що це за прикол? Таке перший раз у нас. Дві машини не можуть, вже другий перерестарт. Їхали третій раз.
Стоп. А хто побачив, хто виграв? У мене таке відчуття, що RX-7 вилетіла і не досталась траса, але чомусь захлопнулась перша одиничка. Не четверка, а одиничка. Вольво проїхала на четвертій гонці. Хто бачив? Тут спорний момент, друзі, я не побачив. Хто побачив, розказуйте. Я не звернув увагу. Мені здається, RX-7 вилетіла, але чомусь одиничка закрилася, захлопнулась першою. Що це тільки що було?